Всім привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал. Сьогодні їду на відкриття центру ветеранського розвитку на базі політеху. І там будуть нагороджувати військовослужбовців, будуть і міністри, депутати, тому познімаю взагалі, що там відбувається, і покажу. І взагалі класно, що є така підтримка у нас для військовослужбовців. І це люди реально герої, тому треба більше, більше привілегій для них. Тому полетіли зі мною. Я під'їхав в політех, бачимо Ейфелеву вежу, маленький Париж. Політех будується, все оновлюється, це круто. І дуже багато людей в TikTok, в Instagram написали те, що взагалі чи поступили в цей заклад, чи будуть поступати. Так, будується, як я казав, бачимо зону відпочинку. Студенти можуть почитати книгу, як ми бачимо, тут відпочити. І що я хочу сказати, це не реклама, але прикольно. Якщо би поступав би, в мене була б можливість, я би розглядав би точно цей варіант. Але так як в мене освіта 9 класів, я не можу. Мені треба поступити в якусь бурсу, закінчити, а потім вже сюди. Що, можливо, я зможу зайти сюди всередину, познімати, що там. Тому що люди казали, що я знімаю новий корпус, а в старому не був. Відразу заходиш, камера, все безпечно. Зона відпочинку, можна попити каву. Є такі різні плакати, почитав. Життя бурує, це завдяки нашим військовим. Всі ходять, моніторчики, плазми. Блін, ну це не реклама, це просто, знаєте, хочеться показати. Тому що, я кажу, я не вчився. Ого, бачимо тенісні корти. Я не вчився і тепер трохи шкодую, що в мене освіта 9 класів, а зараз, щоб поступати вже якось 27 років, якось не прикольно. Тому вже військові чекають, іду на футбольне поле. Даніл вже на базі, до речі, сьогодні Даніла будуть нагороджувати. І подивіться моє перше інтерв'ю, це разом було з Данилом. Хто не знає, це мій двоюрідний брат, наша гордість сім'ї. І, до речі, що ти там проводиш?
Приходьте на курси з Такмеда, пишіть мені в особисте повідомлення, я вам все розповім.
Ні, коротше, хто не знає, Данил запускає курси по медичній тактичній медицині, да?
Так. Від тебе скидка, я думаю, 10%, да.
І я думаю, слушай, да, і <laughs> І що хотів сказати, ну зараз таке реальне сурове життя, що всі мають знати, як надавати першу допомогу, правильно ж?
Так, навіть ДТП може бути і прийдеться надавати.
Да. Так що, будь ласка, це корисна інформація, і навіть якщо власники бізнесу, я думаю, для персоналу це прикольно. До речі, тобі треба, знаєш, що писати там, наприклад, Метро, Ашану, і їм сказати, що ти можеш проводити і отак залучити бізнес, це чітко, да.
Да? Буду знати.
Бо що Даша, наприклад, з роботи, ми її записуємо, і вона йде до тебе.
Ага, це ти влог на YouTube знімаєш?
Да, я на ютубчик знімаю.
Бачу, який політех.
Так, політех показую. Я вже зайшов.
Ні, політех топ. Ну, те здання не дуже, сліва.
О, підійду, вот.
Директор.
Конечно. Тебе ще не вигнали?
Іди. Ще ні. <laughs> Треба дружити з усіма.
Так. Так, підійду, привітаюсь. Так, знімаю місцяк. Доброго дня. Ми можемо трохи познімати?
Можна?
Да.
Вітаю.
А можете взагалі сказати, що сьогодні буде відбуватися? Щось відкривається?
Ми сьогодні відкриваємо центр розвитку ветеранів. І от одна моя дуже близька людина сказала декілька днів тому дуже цікаву річ, що сьогодні наші хлопці і дівчата, вони служать народу і нашій батьківщині. А ми, кожен з нас, має служити саме заради них. Тому сьогодні ми відкриваємо центр розвитку ветеранів, який буде дуже корисним для, власне, самих ветеранів і для їхніх родин. Ну, а більш детально ми презентуємо вже на заході, чим він буде займатися.
Ну, так, цікаво, що взагалі, яка там, не знаю, чим займається ця, не знаю, спілка чи як?
Центр ветеранів буде займатися безпосередньо адаптацією військовослужбовців для їхнього мирного життя. Тобто, коли хлопці демобілізуються, коли вони закінчать військову службу, ми маємо зробити всі умови задля того, щоб вони комфортно себе почували саме в цивільному житті. Ми будемо їм давати нові професії, ми будемо їм навчати новим навичкам, ми будемо з ними проходити психологічну реабілітацію і багато-багато такого, щоб вони відчували себе потрібними не лише в місті, ну а власне, щоб вони не відчували, що держава про них забула.
Це дуже круто, потужно. Дякую. Даніл, пройшло скільки, пройшов майже більше року, да? Коли брав тебе інтерв'ю, в тебе вже дитина, дружина. Коротше, час міняється дуже швидко, да?
Да.
От тоді ти, наприклад, знав, що через рік тебе такі там зміни чекають?
Та, звісно, ні. Я думав, буду на районі сидіти пиво пити, а вже в зоні гуляю.
А взагалі, от як проходить твоє відновлення після...
Ну, сім'я це саме важливе. Типу, все круто.
А, жінка завезла мене, коротше, дзвонить мені 2 часа дня, каже, а де, їй треба до врача здати аналізи.
Да. Да.
Я лечу 140 по трасі, бо думаю, обід, треба на службу сидіти.
Да.
Приїжджаю в поліклініку, а я ж типу відмовлявся осколки доставати.
Да.
Вона заходить до врача, каже, почекай пару минут. Зайшла, потім починає виходити, каже, йди зайди, щось там тебе питають. Я заходжу, там хірург мене вже жде со скальпелем.
В натурі, красава, в натурі, даже красава, в натурі.
Да, то вона домовилась.
Та правильно, в натурі. І розкажи взагалі, от ти будеш проводити тактичну медицину, що за ці 2 дні люди навчаться?
Накладати турнікети правильно, навчатися зупиняти масивні кровотечі, потім перематування.
Ну, давай так, ці знання це реально треба для...
Ну, наприклад, якщо впала ракета, да, десь там метрів 100 і тобі осколок попав в грудь. Що робити? Ти задихаєшся, не можеш дихати.
Фіг його знає.
А є така наклейка, як фантик, знаєш, оці повні жувачки покупав.
А де її взяти?
А це треба замовляти. І ти оцей фантик наклеїш на там, де дирка в нього, щоб не виходив воздух наружу. І тоді людина дихає. А якщо не наклеїш, то година-дві він просто скончається.
Тому, блін, ну, треба, обов'язково, обов'язково.
Ну це так вкратце.
І хочеться, знаєш що, ми знаємо, що ти студент політехніки, можливо, ти для студентів щось можеш таке зробити. Наприклад, багато студентів навчається, щоб вони прийшли на такі курси, да, ти зібрав кошти, допоміг ЗСУ.
Да, можна.
Да.
50% на ЗСУ від заробітка.
Да. І ми розуміємо, що в тебе є сім'я, да, і зараз зарплата в тебе, скажімо так, невелика, зйомна квартира. Ні, це без приколу, зйомна квартира, тому люди все розуміють.
Да.
То, можливо, якось домовитися з ректором і хай він...
Можна буде. Я сподіваюся, він подивиться інтерв'ю, подумає так.
Да?
Собі він на карман бере 50%, 50% на ЗСУ. Це мене устраює, на тобі клієнтуру. І ми збираємо на машину, наприклад, на пікап.
<laughs> А откатик? А?
Откатик ректору, ну да.
<laughs> Та ні, ми ж не шуткуємо, а?
<laughs> Чекуню.
<laughs>
<laughs> Я шуткую.
Все, тут уже готується. До речі, приїхало телебачення наше міське, знімають сюжети, багато людей. І все, чекаємо.
Це, кстати, чоловік.
Зараз тобі даємо зірку, коротше, поняв, Даніл? Зараз тобі дають зірку, і ти знаєш, як типу, должен кинути її в 50 грам, і типу, випити і зловити її зубами.
Да. Ну да.
Піде?
Або як фату, типа, назад кинуть, то зловить. <laughs> То й отримує следующу нагороду.
Також губернатор нашого міста. І вже на базі.
Ну, да, такий.
Да.
Розвитку.
У справах ветеранів України, Герой України Олександр Порхун.
Дякую членам родин загиблих захисників, захисниць України право на здобуття вищої освіти, перекваліфікації і, як було наголошено раніше, це дасть поштовх на конкурентноспроможності на ринку праці для наших ветеранів після повернення їх з фронту, після нашої перемоги або під час відпусток вони зможуть звернутися в Центр ветеранського розвитку і отримати ту освіту, яка їм буде запропонована, або якщо вони хочуть здобути іншу освіту, то вони можуть звернутися і отримати її по всій території нашої країни, наголошую, безкоштовно за бюджетні кошти нашої держави.
Давайте оплески. Дякуємо. Житомирська політехніка, Міністерство у справах ветеранів, Житомирська військова обласна держадміністрація, мерія. Ми це зробили. Давайте привітаємо всі разом оплесками.
Данил, на твою думку, взагалі це круто, коли у людей буде можливість, військовослужбовців, да, які повернуться, мають право на освіту. Що ти скажеш?
Це взагалі крутяк. Взагалі круто.
І вони зможуть там знайти, да, для себе якусь улюблену справу, обрати і займатися.
Да.
Ти на кого вчишся? Давай сюди, давай сюди.
Національна безпека.
То що ти, СБУ будеш приймати?
На мента.
Ах, менти! Ах ти мент!
Знаєш, як будуть казати?
Мент мне не кент, а?
Вже будуть казати не док, а мусорадзе.
Дивіться, як все чудово, красиво. Це отак виглядає політехніка. Відкривається відкриття центру ветеранського розвитку. Бачимо наші герої, це люди, які навчались, чи випускники, які під час повномасштабного вторгнення Рашистської Федерації загинули, захищаючи нашу країну. Дякую нашим героям. Ось ці всі люди. Ось так виглядає центр. Взагалі, політехніка – це щось майбутнє, да, щось нове. Це немає таких совдеповських, знаєте, це стіни, ця плитка, цей запах. Тут реально відчувається цей запах нового.
Олександру Порхуну, щоб вже враження поділилися.
Нічого собі, табличка, всі діла.
Дякую. Просто шикарний центр. Я вдячний, що ми змогли
Дуже важливо було відкрити такий центр. Чому? Тому що з 2016 року університет дуже багато уваги приділяє саме підтримки ветеранів, навчанню ветеранів, роботи безпосередньо з родинами ветеранів і з родинами загиблих. І маємо дуже-дуже багато цікавих програм для реалізації. Я сьогодні хочу також подякувати начальнику нашої військової Житомирської обласної адміністрації за те, що вони теж не стоять осторонь, вони постійно такі ініціативи підтримують. І я хочу надати слово, Віталій Іванович, вам, власне,
Так, дякую, Віктор Валерійович. Доброго дня всім. По-перше, я хочу подякувати колективу Житомирської політехніки, зокрема і ректору Віктору Валерійовичу. Волонтер. Я хочу сказати, що Житомирщина є лідером по кількості мобілізованих хлопців і дівчат до Збройних сил України в відношенню до кількості нашого населення. Відповідно, кількість ветеранів, яка вже є і ще буде, безумовно, вона також буде, напевно, що найбільшою. І, безумовно, відкриття таких центрів ветеранського розвитку. Ви знаєте, в мене перше, що прийшло на думку, це клуб по інтересах. Клуб по інтересах, який буде саме в цьому центрі. Це, безумовно, як сказав Олександр, що далі, можливо, якісь бізнесові напрямки. Але в першу чергу це, окрім того, що будуть отримувати нові знання, це, безумовно, спілкування один з одним і, безумовно, соціалізація.
і те, що ми рухаємося точно всі з вами в правильному напрямку. Я декілька слів скажу про власне центр і що ми робили в університеті за ці роки. Це декілька хвилин. Досвід роботи Житомирської політехніки. Починаючи з 2014 року по 2023 ми здійснювали професійну підготовку Оксани. Здійснювали професійну підготовку учасників АТО, ветеранів війни та членів їх сімей за 51 бакалаврською програмою, 35 магістерськими програмами. Якщо говорити по роках, то теж бачимо, можемо побачити, особливо якщо була, ну, скажімо, було горе в родині і втратили чи батька, чи маму, ми теж робили все для того, щоб діти учасників бойових дій навчалися за рахунок коштів державного бюджету. Це дуже така складна була процедура. Ми постійно зверталися до Міністерства освіти, ми випрошували ці місця, але нам завжди вдавалося це зробити. Я пам'ятаю перший рік, міністром тоді була Лілія Гриневич.
Громади у якості обласної ради, громад у вигляді територіальних об'єднаних громад і так далі. Дійсно, Житомирська область, напевно, може пишатися або їй є про що говорити і ділитися досвідом, тому що ще починаючи з 21-20 років ми були єдиною областю, яка вже започаткувала, завдячуючи співпраці із нашими департаментами міста і області, окрему програму для фінансування психологічної підтримки і освіти ветеранів і членів їх сімей. І навіть нам вдалося переконати 7 громад, які також на своїх сесіях висловили чітку позицію, що це той напрям, яким ми будемо займатися. І також були створені окремі програми, були виділені.
Дякуємо Міністерству у справах ветеранів України, наших ветеранів і наших військовослужбовців. Я думаю, що пан Олександр буде вручати і квіти, мабуть,
Арсеній Михайлович.
Арсеній, там, де Арсеній Михайлович, там квіти. Квіти, Арсеній Михайлович, будь ласка. Ні, дівчата не перші, а Тетяна допоможе з подяками. За захист та оборону України від ворога, мужність та відданість державі, безцінний вклад у справу підтримки ветеранів, захисників, захисниць України та членів їх сімей, ініціативу та активну громадську позицію. Подякую Міністерству у справах ветеранів України нагороджується Вигівський Даніїл Ростиславович, старший бойовий медик 2-ї навчальної роти навчального батальйону першого. Давайте оплесками, тому що він дійсно цього заслуговує.
Можна я два слова додам? Він такий скромний, дивіться на нього, він насправді він студент Житомирської політехніки, в минулому році вступив на спеціальність, яка спеціальність?
Національна безпека.
Національна безпека. Був мобілізований, але що мені приємно, що хлопець розуміє, наскільки важливо навчатися, що він не залишив навчання, будучи там. Він пройшов пекло, має дві контузії, одне поранення, незважаючи ні на що, він зараз працює інструктором в навчальному центрі. І, ну, чесно кажучи, в мене був шок від того, коли я почув, скільки оцей пацан врятував життів. Скільки ти виніс, скажімо, поранених з поля бою?
60 плюс.
60 плюс. Дякую.
Дякуємо Данілу. Можливо, хтось залишається потім для спільного фото? Чи потім?
Ми потім разом станемо.
Добре. Нагороджується подякою Міністерства у справах ветеранів України Савін Андрій окремої десантно-штурмової бригади. Народний герой України, має орден за мужність третього ступеня, другого ступеня. Герой України.
Лен, я не можу не скористатися такою нагодою. Два герої України, два герої з золотими зірками. Я попрошу.
Наші папараці, фото.
Да, давайте з вами.
Сьогоднішнього зібрання, спілкування. А далі я вас всіх запрошую, ми в холі зробимо спільне фото на згадку. У нас там, ну, є дуже гарне місце, де це зробити. І пізніше я вас попрошу, щоб ви не розходилися, там є зона кави-брейку, щоб ми змогли ще з вами неформально поспілкуватися, обговорити деякі питання, які можуть бути цікавими для кожного з нас. Всім вам дякую за сьогоднішню участь і запрошую усіх до холу корпусу. Дякую.
Даніл. Так, подяка. Данілу Вигівському, красава. Я хочу фоточку зробити. Що ти скажеш? Пару слів для преси.
Да.
Ми, коротше, підбіжали взяти водичку.
Да.
Ми чекали цього моменту, щоб попити водички.
На халяву.
Тому коли всі вже вийшли. Так, може, десь в колясочку ще одну закинемо?
Ну ти типа ти.
Да, з собою, а? Так.
Дайте попить не.
Давайте, типу, останні вийдемо і з собою. Так. Мене сильно запрошувати не треба, щоб зайти на каву, чай, тому заходимо, ось так нас такі. Та ти що? Дивіться, кава, чай, канапки. Ну, блін, для людей боля. Та ти що, та ти що? Угощайтесь, пригощайтесь, пригощайтесь, підходьте. Підходьте, не стісняйтесь, не стісняйтесь, угощайтесь, угощайтесь. Беріть, беріть, беріть. Все нормально. Взагалі такий фуршетик, що ти скажеш? Все смачно, да? Все таки. Я от протестив. Тут різні напої, таке, знаєте, неформальне спілкування. Люди, скажімо так, відпочивають, спілкуються. Це дуже круто, що все відкрито. Даніел, до речі, підходить до міністра і питає з приводу виплати, тому що виплата йому вже не проходить 8 місяців, і з чим це пов'язано. Хочеться вас питати, де ви берете стільки часу, постійно щось нове, постійно розвиваєтесь, створюєте майбутнє для наших військових тепер, да, і для студентів, для всіх.
Це завдяки тому, що я постійно знаходжуся в середовищі студентів. І от молодь, вона завжди надихає. І це дає нові ідеї.
Зрозуміло. Так, пані Наталія, хочеться дізнатися, як мирному населенню можна підтримувати психологічно військових, які, наприклад, повернулися там з передка, отримали поранення, контузію і зараз не ведуть бойових дій.
Ну, найперше, це любити і приймати з тим, що є. Тому що ветеран і військовий – це так, звичайні люди, але в них незвичайний досвід. Найголовніше не розпитувати, любити, допомагати, дати поїсти, виспатись, відмитися. Це такі найбазовіші принципи. Да? Дати відпочити, а тоді ви ж самі розповісте по душам, коли захочете. Найголовніше любити всією душею, бути відданим, Допомагати будь-яким чином, так? Якщо ветеран чи військовий мовчить, помовчіть з ним поруч. Випийте чай, каву, але не намагайтесь розпитувати, як він, тому що дійсно вам важко.
А чи обов'язково всім працювати психологами?
Дивіться, в психології є різні етапи роботи. І іноді, як ми говоримо, психоедукація, психологічна просвіта, її бажано пройти всім, щоб розуміти, що трапилось під час бойових дій з психікою, з мозком, з емоціями. Це не обов'язково проходити консультації, не обов'язково проходити терапію, але зустрітись і зрозуміти себе і свій новий досвід було б варто.
А куди звертатися військовим? От він приїхав в якусь клініку чи куди йому треба?
Є психологи, які надають психологічну допомогу у нас в Житомирі це прозорий офіс, Центр соціальних послуг, там центр АТО є. Також психологічною реабілітацією, підтримкою займається наш Бердичівський шпиталь. І разові короткі консультації також я надаю.
Дякую, дякую. До побачення. Ось, друзі, ми побули на відкритті. Реально дуже круто. І ректор політеху, да, він взагалі надихає, така крута, скажімо, людина. Він так вміє красиво спілкуватися та дуже багато робить для студентів і не тільки, і для військових, і для всіх. І, наприклад, коли у студентів питаєш думки з приводу ректора, і всі вони, скажімо так, класні. Можливо, тому що він може їх вигнати з навчання, чи дійсно він крутий? <laughs> Ми розуміємо, що він реально крутий, от, блін, респект і допомагає, відкритий, щирий. Тому беріть приклад, беріть приклад. Ви знаєте те, що, наприклад, я не служу, але хочеться допомогти військовослужбовцям, постійно там робимо акції. Ну, це завдяки все вам. Але мене напрягає трохи, коли до військових, наприклад, да, ці виплати дуже довго чекають, немає подяк, і я спілкуюся, і чесно, втрачається трохи мотивація. Наприклад, я хочу сказати, от Данила, да, приклад. От ти не отримаєш вже 8 місяців виплату, да, а мала прийти за скільки?
За 3. Від 3 до 6. А сказали дзвонити, типа, на гарячу лінію. Я набрав. Ну так, наприклад, команду мені сказали. Я набрав на гарячій лінії, зареєстрували скаргу, що не платять. Пройшов місяць, 30 робочих днів. Я набираю і на ту ж лінію вони кажуть, давайте оформимо нову скаргу, ми її розглянемо на протязі 15 діб, що, типа, що попередню скаргу вам не розглянули. І виходить, якщо вони цей раз не розглянуть, мабуть, опять треба скаргу подавати. То це капець.
Ну, це таке, я розумію, да, що Зараз у держави не самі найкращі часи, можливо, там не всім вистачає коштів, і наш президент Володимир Зеленський точно все робить, як швидше настала перемога. Але є люди, да, на які є там должності, і він не може їх, наприклад, контролювати, тому що дуже багато питань. І ось я думаю, що всі і так розуміють, що виплати військові чекають дуже довго. Ну це якось взагалі не прикольно. В першу чергу, я думаю, що треба виплачувати їм, а там уже, ну і пенсіонерам, звичайно, а там уже, не знаю, у нас на бруківку, на
На все просто є.
модульні укриття, які коштують по 2 мільйона гривень, в Житомирі поставили скільки там, 10, да? Ставлять 10. Є кошти, дороги роблять і траси.
Деньги є.
Ну, це теж добре, це непогано, добре. Але в першу чергу треба знайти кошти для таких людей. Особливо, коли в тебе сім'я, діти, і ти отримуєш там зарплату, тебе дали должність там інструктора, наприклад, скільки там, 12 тисяч гривень, да? У тебе зарплата?
Ну що? Ні.
Скільки?
20.
20?
26.
А, 26. Ну це ще...
11 за хату.
А, 11 за хату, 15 тисяч. Ну це ще, і чесно, це ще більш-менш...
А памперси?
Да, ну да, памперси. Коротше, що я хочу сказати, що перше, це дякуючи нашим військовим за те, що от, дивіться, завдяки вам ми маємо змогу жити. Дивіться, люди ходять, працюють, маршрутки їздять, значить, люди живуть. Тому, а от з приводу фінансів для військових, ну це жорстко.
Ну,
От Даніло опять дзвонить.
я виплату чекаю вже 8 місяців. А запись 29, 2 0.
Да. Я не можу запікати, але ви зрозуміли. Коротше, що я скажу? Центр ветеранського розвитку вже п'ятий, якщо не помиляюся, є, і він в Житомирі. Це завдяки політехніці та ще людям, які долучилися. Це дуже круто.
А я при вас дзвоню в Міністерство ветеранів і домовляюся з тими, хто працює в цій комісії, відвідувачі, про яку він вам говорив. Тому що він вам сказав абстрактно, що треба звернутися туди-сюди, не звернутися, треба знати до кого, як їм позвонити і все.
Ну да.
Ви мені просто говорите, що вам потрібно, а я вже
Тут, можливо, щось вирішиться з Данилом з приводу виплати. Це дуже прикольно, що люди хочуть допомогти. Я розумію, що в такій ситуації, можливо, багатьох військових, і ми не жалуємося, це таке, але хочеться, щоб скоріше це, як би скажемо, настало. І я думаю, що це мій влог підійшов до кінця. Всім величезне дякую, хто дивиться. Вподобаєчки, коментарі. І всім гарного дня. Полетіли. І хочу наостанок сказати, що політех реально прикольно. Я думаю, що я раніше не вчився, треба було навчатись. І Хоча б 11 класів, і тепер я зміг би поступити в політех.
Оформила скаргу і сказала, чекайте ще 2 неділі, поки ми оглянемо скаргу. І так точної відповіді немає.
У нього дитиночка, скільки дитині?
2 місяці.
2 місяці все лежить в коляскі, геройське дитя і тримає подяку Міністерства ветеранів.
Давить на жалі, що в нього дитина.
Дуже хоче гроші.
Дитина і жінка.
Добренько. Дитина і жінка, і він сам.
І зйомна квартира.
Добренько, Руслан Миколаївич, дякую, добренько, дякую, ну будемо на зв'язку. Давайте подумаємо, як нам хлопчику допомогти. Правда, він такий геройський, просто реально капець. Хорошо, спасибо.
Да.
Швиденько, у мене 1% батареї.
Спасибо блогеру Артему за те, що мене сюди привів. Мене нагородили, ще я домовився по ходу.
Ну це ж не я, це ж тебе ректор нагорождав.
По ходу ще це, договорили за виплату, так що один тобі відсоток, да,
Тобто не зря він тебе знімав всі ці роки.
Да.
типа, откатика дав.
Да. А представ, коли в мене там буде мільйончик підписників, ілі більше,
Да? Так я буду говорити про піар Інстаграм. <laughs>
які питання можна рішати? А зараз мені пишуть, виклади мій телефон, я продаю якусь фігню. А?
Все, брат.
Да.
Всім дякую.
Реально, отак, знаєте, питання. Я навіть не знаю, в мене, чесно, немає слів з приводу того, що оці виплати, оці, знаєте, військовим. Треба мотивація. Коротше, ви все і так самі розумієте. І ми ніколи не устанемо казати, що дякую нашим захисникам та захисницям реально за життя. І воно йде. Люди працюють. Так що дякую всім і до побачення.